Вітаю, друзі! Нарешті, нарешті я виїхав. Нова подорож. Після 4 місяців, що я був вдома. План такий. Як завжди, немає ніякого плану, але попередня мета є. <laughs> Сьогодні мета така. Їдемо десь 250 кілометрів. Не то, щоб нагнати кілометри, а просто відпочиваємо. Поставив декілька класних місць понад морем. І їдемо далі. Подивимось. А, так. Мандрівка планується на 4 дні. Сьогодні неділя, в четвер повертаюся. Тобто раз, два, три, чотири, п'ять, навіть 5. 4 ночі, 5 днів. Все, прямуємо на північ. Поїхали. Мало статися, може статися. Цілий тиждень слідкував за погодою. Ну, взагалі давали сонячно, трошки вітер сьогодні, а так сонячно, навіть не хмаринки. І що? <laughs> Я виїхав. Бляха, я виїхав і ось, вже дощ намарашує. Але це мене не зупинить, навіть якщо сніг піде, я буду їхати, ні-ні-ні, я вдома насидівся. Все. <laughs> Що ми їдемо не туди, <laughs> бо там все чорне, йде дощ. А ми прямуємо туди, там, де сонечко. Ось, прямо. Ну, туди. Трошки правіше. Так що тут дощ вже був, бо асфальт мокрий, я якимось чудом його минув. Рано я порадувався. Їдемо прямо в дощ. А, все синє. Ну а що, їдемо? <laughs> Їдемо. Хоч і погода не здала, не сонячна, але має свій шарм. Такі гори тут прикольні в хмарах. Коротше, я їду за дощем. Він тут був і вже нема. <laughs> Це вже добре. Але мені в ті гори. Аж за них. І містечко нагадує, як у Альпах під горами. Прочитав, як називається, вже забув. Гонус якийсь.
Їдемо в сонце! О, бляха, чуть не з'їхав з дороги. <laughs> То було б мені сонце. <laughs> Їдемо туди, до моря на сонечко. Так, там має бути, скажу вже зараз, Torre dei Corsari. Тобто вежа корсарів. Така визначна пам'ятка. Дуже цікава. Я був там колись з групою з Balentes Bikers, але давно-давно вже був. І там поруч дюни. Класні такі сардинські дюни. Якщо получиться, а вітру нема, зараз політаємо дроном, я познімаємо трошечки. Таке озеро. Таке гарне. Я там ще звідти їхав. Ще думав, чи пресне воно, чи солоне, а не солоне, бо фламінги є. І така травичка рожева, як на солоній воді на морі. Прикольно, треба зробити фотку. Десь близько 4 кілометри. Там за тими холмами. Так круто. Через пляж якийсь я хотів повезти туди, був. Не зараз туди, або щось незрозуміло. Якась фігня. Ей, який вітер, йома. А, правильно, він мене на дюни туди вів, а зараз це Torre dei Corsari містечко прям називається так. Окей, я зрозумів, то він мені. Бо я виставив туди, там біля бару точку, що я мав туди їхати. А вон ті дюни. Я їх пам'ятаю більшими. А Torre dei Corsari отам от. То їдемо зразу на Торе, на цю вежу подивимось. Ось вона яка.
Tra 600 metri, svolta a sinistra.
Блін, яка несподіванка. Минулого тижня ще не було такого. Червона зона non-fly. Не можна літати тут. Я зараз ось де я. Якраз в червоній, 0 метрів. Навіть злетіти не можна. Минулого тижня тільки у цей на півострів не можна було червоним, а тут можна було. Капець. А я зараз ще їду сюди. І в мене ще точка інтересу отут. От. Коротше, і тут не можна літати. Ну ладно, поїду, тут хоча б так зніму. Потім наступні тут і тут точки. Тут уже можна полетіти, хоча вітер не дуже він, і вітер великий. Так що капець, оце несподіванка. Неприємний сюрприз. Оце так. І тут усе зробили. Було тільки ця чорна, ой, червона. А зараз пів Сардинії закрило. І це тиждень назад не було так. Капець, блін, то все вже літати не можна. Трохи упав. То хотів політати навколо тої тори вежі, та й на дюни подивитися. А не можна. Я не знаю, з чим це пов'язано. Так, а мене веде прямо в об'їзд. А тут я бачу, є дамба і по дамбі є дорога. Я хочу попробувати проїхати туди. Навігатор не відкриває, може навіть заборонено там. Але ж, хто я такий, щоб не спробувати проїхати тут? Ні, навігатор так і не переключає, напевно, закрито. А вон та дорожка така рівненька. Ні, машина їде. Машина їде, значить я можу їхати. Отак от, бачиш, як за повороту, йо-моє. Є, машини їдуть. А навігатор такий не дає тут. Моцик проїхав. Машини їдуть. Світлофор. Так, тут світлофор. Окей, зрозуміло.
Темпо маса, так, максимальний час 7 хвилин. То не факт. А, все, навігатор переналаштувався. То він. <laughs> Що, він думав, що світофор мене затримає. Прикольно. Посеред моря їдемо. Це навіть не дамба якась. Фіг його знає. Напевно, ці шлюзи, що на то озеро, що я там ставав. Отам ті сіваш, чи як воно називається, щоб воду пускати може. Ну, це ж я так думаю. Хоча ось якась структура є. Ні, то труби. Отак от. Давало мені 60 кілометрів, зараз 31. Хе, півдороги зрізав, нормально так. І година від тої вежі було година і 2 хвилини. Зараз 33 хвилини. Оце так я зрізав дорожку. Отак навігатор може намахувати. Коротше, ту дамбу переїхав, то зараз як в іншу країну попав. Все помінялося. Капець. Так навіть, ну, не Сардинія, я так багато їздив тут уже майже всю, але ну, тут в цій зоні ще не був. Офігеть, як то дійсно, як виїхав десь за Сардинію. Капець, немає ні гір, <laughs> нічого. Рівнина! Ще й тут зона Арборея називається. Тут там молоко, там коров куча, молоко виробляють, молоко, сири. Іменно тільки тут, що є корови. Інша Сардинія вся, ну, барани, вівці. І такий запах, <laughs> ну, цим коров'ячим, какунами коров'ячими, капець. <laughs> Це ще нагадує, друге. Не тільки рельєф, ландшафт, а ще й запахи. <laughs> Ля, тут, ну, взагалі, все по-іншому. Ну, блін. Навіть не очікував такого. Тут воно ферми. Вон там ця отак от. А там я дві проїхав, вони стояли, а вон те ферми. Одна за другою ферми йдуть. Ці для коров. Звісно, запашочки. А ось Арборея. Це була така королева Елеонора Арборея. Оце її королевство було. Давно, давно, давно. Мотоцикліст. Я заїду, щоб не зачепився. Заїхав. Чао! Короче, мотоклуб з Орістану поставив цього мотоклуб Орістану. Чао, fratello, motociclista. А ми їдемо далі. Так, наступна точка. За 30 хвилин, 19 кілометрів. А що там? Там щось цікаве узбережжя. Трошки по травичці. Кофе мені вже купити. Зараз буде дуже смішно розкластися тут. Треба ще з'їхати, щоб не зачепитися. З'їжджати легше. Їдемо далі. Телепень. Їду, балакаю, а штекер з камери виліз з мікрофона. А я розпинаюся, балакаю. Не знаю, що там на монтажі буде. Якщо що, то поза кадром буду озвучувати. Що ж. Блін. Ну, нічого, таке буває. Як без цього. Їдемо далі. 30 хвилин до наступної точки. 20 кілометрів. І вітер піднявся, капець. Дмухає, <laughs> аж в голову заворачує. Тут класно усе, якщо буде видно. Їду, коротше, і там море, і там море. Міжморя. <laughs> Блін. Щоб не цей вітер, йо-моє. Коротше, дрона сьогодні не вийде запустити. Ха-ха-ха. А туди, на ту вежу, тільки пішки.
І Треніно, ще й Джиро Панорами, ще якийсь паровозик їздить. Так, чекай, ні, туди показую, може. Може ще ближче під'їхати. Але в мене таке відчуття, що туди тільки пішки. Туди парковка, туди так само, і туди вон люди пішки ходять. І ще й, бляха, зона no fly. Що дрона не можна пускати. Ну і що? І як це називається, бляха-муха? Тільки нозями. І все. А тут тільки авторизація, ну, тобто персонал.
Procedi in direzione nord.
<laughs> Навігатор туди показує. Та я ж не можу. Да, туди ще 3 кілометри херачить. Та ну. Все, їдемо далі. Нам десь туди.